Ви досі залишаєте поле призначення платежу порожнім або вказуєте за послугу, повернення боргу, подарунок і не оподатковуєте ці перекази? Тоді будьте обережними, бо зараз час, коли одна неправильна фраза чи слово у призначенні може обійтися штрафом або і блокуванням рахунків. Я Вікторія, і ми з командою buhua допомагаємо підприємцям уникати податкових перевірок та вигідно вести бізнес. Дивіться відео до кінця, адже ми зібрали практичні рекомендації і даруємо чек-лист, як правильно оформлювати перекази та що категорично заборонено писати у призначенні. Податкова зараз шукає, на що ж можна ще ввести податок, а кого відправити на фінмоніторинг. Нацбанк передає дані в Д П С, фінкомпанії звітують, маркетплейси готуються до обміну інформацією, а суди відкривають банківську таємницю. Але не варто лякатися. Суть проста. Треба не ховатися, а грамотно діяти і оформлювати свої перекази так, аби спокійно можна було себе захистити або й взагалі не дійти до перевірок. Почнемо з дуже актуальної теми – продаж вживаних речей. O L X, телеграм-чати – усе це давно стало частиною побуту. І от коли ви продаєте щось, чим уже користувалися, насправді це не дохід, а фактично повернення ваших же коштів, які ви колись витратили. А повернення не оподатковується, і це ключовий момент. Саме тому ми рекомендуємо чітко прописувати в призначенні платежу повернення коштів за вживану річ. Це мінімізує ризики і податкова не матиме підстав для донарахування, і банк не стане блокувати платіж чи рахунок. Але будьте уважні, якщо таких операцій буде занадто багато, система може це сприйняти як регулярний дохід, тобто як підприємницьку діяльність. А це вже зовсім інша історія з податками, штрафами і перевірками. Переказ коштів собі. Якщо ви ФОП і надсилаєте собі гроші з бізнес-рахунку на особисту картку, пам'ятайте, ці кошти не оподатковуються згідно зі статтею сто шістдесят п'ять Податкового кодексу. Тобто без проблем можна робити перекази як у межах одного банку, так і між різними банками. Головне правильно оформити платіж. Радимо вказувати призначення платежу так: переказ коштів з ФОП після сплати податку. Це важливо, адже таким чином ви пояснюєте одразу і банку, і податковій, що гроші вже оподатковані, і це не викличе жодних питань при перевірках. Важливо, переказувати гроші з рахунку ФОП собі можна лише особисто. Якщо ж ви надсилаєте кошти іншим людям, навіть рідним чи друзям, це вже може розглядатися як дохід і оподатковуватись. Наприклад, ви оплачуєте рахунок за друзів у кафе чи магазині, а вони повертають вам цю суму назад на картку. Це не дохід, це просто повернення боргу. І тому, щоб уникнути зайвих питань від банку або податкової, дуже рекомендуємо у призначенні платежу чітко вказувати причину Компенсація витрат на відпочинок, повернення спільних комунальних платежів, компенсація витрат за кафе чи будь-які інші реальні ситуації, які відбуваються у вашому житті. Таким чином, ви одразу демонструєте, що це не новий дохід, а саме повернення коштів за спільні витрати. І банк, і податкова це прекрасно розуміють, і жодних проблем не виникає. А ще пам'ятайте, перекази між вашими рахунками не оподатковуються. Щоб уникнути непорозумінь у призначенні платежу, рекомендуємо вказувати переказ власних оподаткованих коштів між рахунками. Аліменти. Йдемо далі. Розберемо ще одну важливу тему – аліменти. Податковий кодекс, а саме у статті сто шістдесят п'ять, чітко вказується, що аліменти не оподатковуються. Тобто, якщо ви здійснюєте або отримуєте такий платіж, жодних податків платити не потрібно. Головне правильно вказати призначення платежу. Тут все просто. Напишіть прямо «сплата аліментів». Це одразу зніме будь-які питання і в банку, і в податковій. І у платника, і у отримувача не виникне жодних ризиків. Трішки далі у відео ми також розглянемо, як правильно оформлювати доходи від оренди приміщень, подарунки, донати та повертати борги. Подарунки. А зараз про подарунки. Дуже актуальна тема. Часто клієнти запитують: мені чоловік перекинув п'ять тисяч гривень на карту. Мені що, тепер із цього платити податок? Одразу відповідаю – ні. Якщо подарунок надходить від родичів першого або другого ступеню споріднення, батьків, чоловіка чи дружини, дітей, рідних братів і сестер, бабусі чи дідуся, податки з таких подарунків не стягуються. Просто вказуйте у призначенні платежу подарунок родичу і все, питання вирішене. Але якщо ж подарунок надходить від сторонніх осіб, не родичів, наприклад, двоюрідної сестри чи друзів, такі суми вже підлягають оподаткуванню. Тут варіанти такі. Або платите податок, або ризикуєте, що податкова і банк можуть звернути увагу на такі перекази. До речі, подарунки у вигляді речей, вартість яких не перевищує дві тисячі гривень, податком не оподатковуються. Але грошові перекази завжди підлягають оподаткуванню, якщо це не близькі родичі. А щоб не сплутати і все зробити правильно, напишіть чек-лист у коментарях і отримаєте детальний гайд. Там ми детально розібрали, що і коли можна вказувати у платежах і що краще не робити ні в якому разі. Переказ коштів на шкільні заходи, садочок. Дуже часто доводиться збирати гроші з батьками на різні потреби. На шкільні заходи, садочок, університет чи навіть на подарунок колезі на роботі. Важливо пам'ятати, що такі внески не є вашим доходом. Але щоб уникнути непорозумінь, обов'язково вказуйте у призначенні платежу конкретну мету. Наприклад, збір на подарунок, компенсація витрат на ремонт у школі або спільні витрати на заходи. Це допоможе пояснити, що кошти просто компенсують витрати, а не приносять вам прибуток. Також радимо зберігати чеки або інші підтвердження, що гроші були використані за призначенням. Це стане у нагоді, якщо податкова або банк раптом зацікавляться. Проте ризики мінімальні. А тепер уявіть ситуацію. Ви позичили гроші знайомому або другу, а потім отримали їх назад.
Здається, все просто, але чи завжди повернення таких коштів проходить без проблем з податковою? Розбираємо. По суті, повернення боргу – це коли вам повертають ті кошти, які ви раніше вже оподатковували або отримали, і просто тимчасово позичили іншій людині. Така операція не є доходом і не підлягає оподаткуванню за умови, що гроші повертаються назад. Щоб уникнути непорозумінь, у призначенні платежу обов'язково вказуйте повернення боргу за розпискою або повернення позики від і дата. Це чітко покаже податковим органам, що це не дохід, а саме повернення раніше виданих коштів. Водночас варто пам'ятати, якщо у вас дуже багато таких операцій з поверненням боргів, податкова може запідозрити, що ви фактично займаєтеся кредитуванням без відповідної ліцензії. І тоді можуть навіть заблокувати рахунок. Тому не варто зловживати одним і тим самим призначенням платежу. І є ще кілька нюансів, про які обов'язково варто згадати. Отже, крипта, ю ес ді ті, біткоїни. Якщо згадаєте ці слова в призначенні платежу, шанс, що рахунок потрапить під фінмоніторинг або просто заблокується, дуже високий. Поки така діяльність в Україні офіційно не легалізована, а отже автоматично потрапляє у зону ризику. Аванс, передоплата, завдаток. Аванс, завдаток і передоплата у призначенні не одне й те саме. І це не просто гра слів. Аванс і передоплата повертаються, навіть якщо клієнт передумав купувати товар. А ось завдаток – ні. Якщо хочете мати можливість юридично захистити себе, правильно обирайте термін у призначенні. Оренда приміщень. А тепер про здачу приміщення в оренду як ФОП. Важливо, уникайте формулювань типу компенсація комунальних послуг. Де Пе Ес уже чітко роз'яснила, що такі платежі не підпадають під спрощену систему. І їх треба оподатковувати за загальними правилами. вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О плюс п'ять відсотків військовий збір. Попереджайте про це ще своїх клієнтів, з якими працюєте. Донати, стріми, благодійність. Що ж не так із донатами, стрімами чи благодійністю? Тут усе непросто. Якщо ви інфлюєнсер, стрімер чи просто отримали переказ за інтернет, активність надходження оподатковуєте незалежно від вказаного призначення, чи то донат, чи благодійність. Інша справа, якщо кошти надходять волонтерам, військовослужбовцям, благодійним організаціям або людям, які постраждали від бойових дій. Такі надходження не оподатковуються. І ще один підводний камінь. Якщо ви не ФОП і у банківській виписці призначення порожнє або ваш умовно клієнт вказав оплата за послуги, за товар, ремонт чи консультація, це спокійно вже може трактуватись як прихована підприємницька діяльність. Банк має право заблокувати рахунок, а податкова виписати штраф. Тож краще не ризикувати.
Отже, якщо вказати неправильне призначення платежу або взагалі нічого не написати, і банк, і податкова почнуть фантазувати, що ж ви там приховали. А фантазія у них працює на максимум. Тому краще один раз правильно вказати призначення, ніж потім довго доводити, що ви не займаєтесь тіньовим бізнесом. Користуйтесь формулюванням, яке ми розбирали у відео. І нагадуємо, якщо хочете мати під рукою зручний список, просто напишіть у коментарях чек-лист. Ми все надішлемо. Це точно знадобиться вам і вашим знайомим підприємцям. Бережіть себе і свої рахунки. Побачимось у нових відео.